Всім привіт! Сьогодні поговоримо про телеграм-ботиків, тим більше, що випала така чудова нагода. Якийсь дефектний е, ломанув общедоступний ботик, MyLeadBot, е, почав змінювати е, там назви, опис, команди, ну, все, що можна зробити за допомогою публічного ей пі ай, те, що було відкрите майже всім товарщикам. Ну, дефектних хватає, кому зробив гірше, не мені однозначно, це зробив він спільноті, тому що цим ботиком користувалися багато-багато людей. Тепер е- розкажу про самі боти, по принцип роботи ботів, як створювати бота, як налаштовувати бота е, на Telegram, на свій аккаунт, на групу. Зробимо таке розгорнуте е, відео. По роботі боту. Нарисував таку малесеньку систему, схемку, показати, як працює сам бот і як він передає дані, і взагалі до чого він має доступ взагалі. Бот створюється у нас через BotFather. Згодом я покажу, як його налаштувати, налаштувати, поставити, підключити, отримати ей пі ай-ключик, саме цей токен до цього ботику. І як налаштувати відправку в певний чат. В чат, чи в групу, чи особистим повідомленням. Як працюють боти? Бот – це взагалом прокладка. Тобто, коли створюється бот, він має тільки під товарку. Я маю на увазі бот під товарку, таким як був MyLeadBot. Це був бот, зроблений спеціально під товарку, який мав в собі тільки ключика і практично ніяких команд в нього не було. Були початково команді старт, де видавався ай ді групи, потім зі зміною самого ей пі ай Телеграму ця функція перестала працювати, тобто я його не підтримував, самому ботику вже більше двох з половиною років, ну, майже до трьох років було. На жаль, я його скоро заблокую взагалі, він не буде доступний. Тепер, що таке саме бот? Бот – це прокладочка, яка має певні якісь налаштування і все. Як працює відправка повідомлень через ботика? На самому сайті є форма, і на сторінці «Дякую» у вас прописані скрипти, що відправляти і куди відправляти. Тобто, коли робить людина замовлення з сайту, ось я условно нарисував у нас сайт, людина робить замовлення, у нас повідомлення відправляються в сі ар ем-очку, тобто в якусь одну із сі ар ем.
І відправляються на е, ботик. Для того, щоб відправити дані на бот, потрібно е, мінімум мати два параметри, і третій — це який буде передаватися, що буде передаватися. Перший параметр — це е, токен бота, він був доступний всім. Користувалися, я скажу, дуже-дуже багато людей їм. І, ну, другий параметр — це у нас чат, куди буде відсилатися повідомлення. Тобто, маючи бота ей пі ай, треба ще вказати, куди він буде слати. І потім третім параметром він відправляє щось, тобто якийсь текст він відправляє. Тепер, як працює сама відправочка? Людина робить замовлення, через бота іде аутентифікація, да, тобто перевіряється, має право людина через токен до цього бота звернутися чи не має. Якщо має, бот робить відправку цього текста на якийсь певний чат. Тобто в собі бот нічого не зберігає, ніяку інформацію. Не зберігає він ні замовлення, не зберігає він е, ні історію, нічого. Е, по такому принципу йде взагалі відправочка. Людина отримує замовлення, потім інша людина заходить на ваш сайт, робить замовлення. Та ж сама процедура проходить. Відправка в сі ар ем, якщо є сі ар ем, відправка через бот до користувача, який адмініструє сам магазин. От, тобто, наголошусь, для того, щоб бот працював, потрібно знати хоча б два параметри. Тобто параметр ключа ей пі ай токен і чат, куди буде надсилатися. Тобто одним ботом може користуватися безліч, безліч людей. Тобто оцей от параметр, це буде саме говорити, куди надіслати вам повідомлення, ну і яке повідомлення. Так бот працює. Тепер щодо самого створення, про взлом бота скажу. Змінити назву бота, опис боту, додати якісь йому параметри можна через загальнодоступний ей пі ай Телеграму, тобто звернутися до Телеграму, Телеграм по цьому токену дасть вам відповідь і змінить якісь параметри. Тобто це не є проблема, щоб змінити налаштування бота. Для цього не обов'язково даже мати доступ до аккаунту BotFather. Тепер щодо створення. Створюється бот в, за допомогою Телеграму. І у нас є такий бот, він називається BotFather. Я його вже запустив. Ну, давайте зараз я очищу повністю.
Чистить історію. От коли ви вбиваєте в пошук BotFather, по такій іконочці ви можете бачити офіційний ботик, він підтверджений, що це є офіційний бот Telegram. Ви можете його запустити і зробити свій перший бот. Нажимаємо «Начати». У нас BotFather віддає перелік команд, які в нас доступні. Ми можемо створити новий бот, твої, свої боти переглянути, які в нас є. Ну і далі е, певні якісь команди для створення інших ботів і всього. Ми робимо самого простого ботика для товарки. Нам потрібна команда NewBot. Спочатку задаємо ім'я. BotFather каже: добре, давайте створимо нового бота. Як ви хочете, щоб його звали? Напишемо, що це буде товарка бот. Надсилаємо. BotFather нам каже, дуже чудово, таке ім'я. Тепер давайте придумаємо ім'я для цього бота, і як до нього можна буде достукатися і відкрити. Ім'я має в собі містити обов'язково нижнє, нижнє підчеркування бот. Тобто пишемо будь-яке завгодно ваше, яке ви хочете. Да? Давайте напишемо теста. Ну, якісь пару символів, щоб не повторитися, на латиниці обов'язково. Саме за таким ім'ям у вас буде вже доступ до боту, якщо BotFather скаже, що воно вільне, це ім'я. Запускаємо. BotFather каже нам, що вітаю, бот створений, ось його посилання, за ним можна вже перейти. І він згенерував нам ей пі ай-ключик. Цей нам ей пі ай-ключик знадобиться для того, щоб ми могли вставити його в параметр токен, щоб у нас вже кудись бот працював. Тобто ми звертаємося до самого боту. Тепер, як ми, нам подивитися, ну, нам потрібно його запустити. Ми обов'язково його запускаємо. Нажали старт, і поки що можемо його тут, давайте, тестобот, копировать ссылку, назад. Не дає нам е, офіційний Telegram редагувати канали. Да? Ну, давайте я його е, додам пізніше трошки сюди, е, до цієї групи, щоб ми бачили, як воно буде працювати. Чого?
М, Папки з чатами, темп, е, добавить чат, пошук. Ми додамо в групу. Готово. Ось у нас наш е, бот, який ми зробили, запустили. Е, тепер, як нам передивитися е, налаштування? Тобто, якщо ми е, зайдемо в BotFather, ми можемо зайти в мої боти, він нам покаже е, створені наші боти. Е, вибираємо нашого створеного бота, і тут є певні дії з цим ботом. Ми його можемо е, переглянути, змінити A P I токен, ми можемо його відредагувати, ми можемо налаштувати, е, прив'язати е, певні дії і видалити саме цього бота. Е, Нам потрібна кнопочка Edit Bot. Е, Для чого ж ми задамо е, для бота аватарку, м, це, ну, більш таку узнаваємо, щоб ми могли його розпізнати, побачити, як він виглядає. І прописали якийсь опис самі для себе. Нажимаємо Edit Bot, у нас ось каже, що е, у нас є ім'я товарка бот, про нього нічого немає, опис нічого немає, description немає, е, картинки немає. М, Давайте ми вставимо картинку для нашого боту. М, Беремо е, bot pic, вибираємо нашу картинку, надсилаємо. Просить бот, щоб ми надіслали йому картинку саме е, як картинку, не файлом, а бистрим способом. Е, Він вдало додав нашу картинку, ми можемо обратно повернутися до налаштувань нашого бота, і якщо ми зараз зайдемо вже в наш ботик, то ми е, побачимо, що в нього має змінитися картинка. М, Товарка бот, от він у нас звернувся. Е, Тепер, <coughs> для того, щоб е, узнати ваш I D чату, е, який нам потрібно, тобто персональний чат, е, другий параметр, який нам потрібний для відправки. Тобто токен ми вже знаємо, е, тепер нам потрібен чат. Щоб узнати е, саме I D чату, нам потрібен такий ботик getmyid. Е, Простенький ботик теж, він від- тільки показує ваш I D і I D групи. Тобто, якщо ми будемо до групи додавати ботика, то він покаже саме е, I D групи. Е, Зараз ми поки що просто запускаємо нашого е, ботика. Давайте я очищу історію. М, Як тільки ми запустили, він у нас віддасть наш айдішник. Тобто це є мій айдішник, за яким можна звернутися до мене і надіслати, е, вставити його сюди в параметр через бота, направити нам якесь е, повідомлення.
Тепер, е, вказавши ці параметри в, в нашому order P H P, у нас вже буде відправлятися через бот повідомлення до нас е, саме в, в нашу групу. Тобто бот буде відпрацьовувати сюди, присилати наші повідомлення. Тепер, як налаштувати відправку не особисто вам, а на групу? Для чого налаштовують на групу? Допустимо, ви хочете, щоб декілька людей слідкувало за замовленнями, ви всі їх бачили. Створюється група. Я створив групу, зараз поки що тут один учасник, це саме я її створив і все. Далі я можу додати людей, там кума, брата, свата, сестру, ще когось, і вони всі будуть бачити ці замовлення, які пересилає бот. Що для того потрібно, щоб бот присилав нам замовлення саме на групу? По-перше, нам треба додати сюди ботика і узнати групу, який у нас ай ді групи бути, має бути. Давайте ми візьмемо, скопіюємо товарка бот. Зайдемо в нашу створену групу. Інформація і що редактувати. Адміністратори, додати адміністратора. Ботика обично е, додають адміністратором, але спочатку потрібно його додати до групи. Тип групи частна, реакція всієї історії, разрешить адміністратора, тема. Страх не люблю офіційну тему е, додати. Ми спочатку даємо нашого е, ботика, і ми зразу ж додамо е, get my ай ді, get my ай ді ботика, додати в групу. Тепер нам потрібно зробити нашого бота адміністратором, для того, щоб у нас він мав право присилати якісь повідомлення в цю групу. Робимо адміністратор, додати адміністратора. Кажу, що у нас товаркобот буде мати е, адмінські права. І ми маємо запустити В нашій групі самого getmyid ботика. Тобто, якщо ми зайдемо в тест-групу, ми вже побачимо, що при додаванні він додав нам параметри. Перший параметр – це ай ді ваш, а другий параметр у нас іде ай ді саме цієї групи. Тобто вона завжди буде з мінусом, і її потрібно прописувати в параметри відправки саме з мінусом. Тепер, маючи параметр чату, тобто група, ми прописуємо його в ай ді чату і маємо наш токен з BotFather. Ось ми взяли його, скопіювали. Ми можемо підставити його в наші параметри, і у нас буде відправка саме йти на цю групу. Складного нічого немає, але це лишнє, скажімо, тілодвіження. Користувалися люди MyLeadBot. На жаль, на жаль, я просто не хочу більше підтримувати і бути для всіх добрим. Тобто, сорі, товарщики, із-за одного якогось мудозвона будуть, ну, люди трошки будуть напрягатися робити все своїми ручками. Всім гарного дня, думаю, доступно об'яснив, розказав, що до чого і як. Тема по боту, думаю, закрита.